Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал zoocool. І сьогодні у нас таке міні-кулінарне шоу. Це е, ну, відповідь на запитання. Е, Артем, а як ти готуєш е, свого рака? Дивіться, сьогодні у нас не австралійський рак, тому що ми сьогодні прийшли до друзів. Що я роблю? Я роблю е, дуже такий серйозний і стандартний варіант — це побільше кропу. Е, сіль я кладу десь столова ложка на літр води, тому що рак напитає в себе, ну, тільки те, що йому потрібно. Побільше лаврушки, побільше всяких різних спецій. І я цьому бульйону даю на, так, покипіти десь хвилин п'ятнадцять, щоб максимально все у нас вийшло. Після цього саме основне, щоб у вас був рак. Тому що якщо не буде рака, то е, це все зайве. Потім викидаємо рака е, в тару. Рак е, повинен, щоб покипів хвилин п'ять, ой, хвилин п'ять-шість. Після цього ми його е, закриваємо кришкою і чекаємо хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб він натягнувся е, цим нашим ароматом від того, що ми наварили. І потім куштуємо. Дякую за увагу. Підписуємось на канал і до зустрічі.